Біженці зі Сходу активно передислоковуються на Західну Україну. З дня у день цей потік збільшується. І Бродівщина також готується приймати громадян з окупованих територій. Для цього у районі створили спеціальний штаб. Повна назва – районний штаб з питань, пов'язаних з соціальним забезпеченням громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Над забезпеченням необхідних умов для біженців працюватимуть практично усі державні та недержавні установи. Представники від кожної зібралися на нараді у кабінеті першого заступника голови районної державної адміністрації Оксани Прокопець.
В нас по області офіційно зареєстрованих 3,5 тисячі біженців, ну, так, проживають, які приїхали до знайомих та родичів, вже близько 10 тисяч. Гостро стоїть питання саме переселення, поселення цих біженців. Умови мають бути не нижче середнього. Відповідно, має бути харчування, забезпечення роботою.
За інформацією районного штабу, на Бродівщині зареєстровано 29 біженців, 18 дорослих та 11 дітей. Втім, головний координатор перебування біженців у районі Ігор Гащак, директор управління соцзахисту, нарікає, немає жодної конкретної інформації про кількість громадян, які прибувають. Адже більшість приїжджають до родичів та знайомих. До прикладу, в міліції також немає жодної інформації про наявність в районі переселенців, але правоохоронці насторожі.
На даний час і в нас в області, і в інших областях є такі дані про те, що тим людям, ну деяким з них, від них їм не тільки вже треба допомагати, вже від них оборонятися треба. Тобто разом з тими дітьми і з тими жінками вже поступають, приїжджають люди, які будуть цікавити нас. Ну, щоб відслідковувати їх поведінку, то треба буде дійсно мати повну інформацію про них.
У місцевий паспортний стіл звернулося четверо людей. Бродівська міська рада допомогла трьом. У пенсійний фонд звернулося двоє біженців з Луганської області, один з Донецької і ще один переселенець із Криму уже повернувся назад. Найпроблемніше із біженцями у службі зайнятості. Наразі туди звернулося троє людей.
До нас ніби як звертаються з категорії незайнятих, яких безпосередньо ми маємо і питання працевлаштування вирішувати, і матеріальне забезпечення. Оця Козодой, яка зверталася в міську раду і паралельно до нас, це з категорії зайнятих, тому що вона на сьогодні офіційно перебуває у відпустці, вона є вчитель, педагог, але ми їй все рівно допомогли, посприяли, надали консультації. Більше того, виїхали на місце в Опарипси в табір «Веселка» і туди її працевлаштували, вона задоволена. Позавчора підходила до нас, Запитувала, чи планує залишитися, осісти, чи все-таки повернутися, тому що Слов'янськ все-таки є на сьогодні звільнений. От, то вона каже, я не знаю, подумаю, але мене все влаштовує, мені допомогли, дякую, і все в неї гаразд. Інша особа в нас звернулася, це Мартинюк, проживає в Гаях. Ми його працевлаштували у «Прогрес» СТЗОВ на начальника, чи як його можна назвати, завфермою. Так, і ще одна особа, от я зараз акцентую вашу увагу, це є мешканка Криму Євпаторії, молода особа, Масло Ганна. До речі, десь воно ще буде проблематикою, я хочу звернути всіх присутніх увагу, що людина непроста, тому що вона ніби вважає, що хтось тут їй щось зобов'язаний. Тому що ми кинулися всіма, як кажуть, зусиллями і відшукали її місце праці, а саме отут у центрі місця Укрсиббанк. А це не просто нині на сьогодні для нашого працевлаштувати на заробітну платню 2,5 тисячі. Натомість молода особа сказала, що мене це не влаштовує. Більше того, у мене є право на матеріальне там обеспечение, пособие по безработице і крапка. І як я не, що вас саме не влаштовує, відповіді я так не звучало, але вона дуже добре пам'ятає про її права, а не обов'язки. Ну і відповідно, що особі належалося, ми її зареєстрували, офіційно надали статус безробітного, на сьогодні їй призначено виплату допомоги по безробіттю. Ну а далі все-таки питання має першочергово стояти працевлаштування, то після відмови цієї роботи, ну навіть не знаємо, що ми їй маємо запропонувати. От такий момент.
Найбільше переселенців, що перебувають на Бродівщині, звернулися за медичною допомогою. Загалом 14 осіб. Сьогодні, як повідомляє перший заступник голови райдержадміністрації Оксана Прокопець, мали прибути у Броди ще двоє мам з дітьми до 6 років.
Їх зняли з поїзда. Діти, тобто не пройшли всі блокпости, один проїхали. І ті люди, які мали приїхати до нас, за кожним районом було закріплено дві мами, і ну, там, відповідно, в кого двоє, в кого одна дитина. Значить, ті люди, які були закріплені за нашим районом, до нас не приїхали, тому що, як кажуть, сепаратисти зняли людей з поїзда, не дивлячись на те, що навіть є маленькі діти.
Біженцями у районі будуть займатися не лише влада, соцслужби, медицина, громадські організації, а й Державна служба надзвичайних ситуацій. Зателефонувавши за номером 101, можна отримати допомогу. Переселенцям зі Сходу надають не лише прихисток, роботу, їжу, одяг, а й юридичну допомогу. Одним словом, у районі тепер налагоджена всестороння співпраця щодо соціального забезпечення громадян, які приїхали з тимчасово окупованих територій.
В кого які будуть запитання, чи хтось може буде знати якусь інформацію, звертається безпосередньо в управління соцзахисту.
Ну, думаю, що робота налагодиться і стане, як воно має бути, але будемо надіятися на краще, що все ж таки стане мир і біженців, як то кажуть, і зі Сходу, і так і не буде.
Щоденно ми отримуємо інформацію від різних установ і організацій по тому, хто прибув, з якими проблемами люди прибули. На сьогоднішній день на території Бродівського району переважна більшість людей прибула зі Сходу, з Криму в приватний спосіб. І цю інформацію ми отримуємо з джерел чи охорони здоров'я, чи пенсійного фонду, центру зайнятості, правоохоронних органів. Так само і напряму люди звертаються в управління соціального захисту, якщо мають проблеми соціального характеру. І сказати точно можу лише те, що ця кількість людей на території району є значно більша, оскільки є люди, які приїхали до родин, до близьких людей, і якихось особливих проблем вони на сьогоднішній день не відчувають, маючи і фінансові засоби, і місце, де проживати. Через те інформація вона постійно оновлюється, і в область постійно прибувають переселенці. Можливо, десь є результатом такої міграції незначної, бо в інших районах є більше людей, те, що Бродівський район є віддалений від обласних центрів. А оскільки людей, в першу чергу, більшість людей цікавить працевлаштування, можливість для якоїсь самореалізації на новій території, Бродівський район таких можливостей надмірних немає. Так само у нас немає інфраструктурних об'єктів, які могли би прийняти більшу кількість людей. Наприклад, немає ні санаторіїв, ні комунальних гуртожитків, ні закладів для більшої кількості розміщення людей. Так само це є причиною, що незначна умовна кількість людей на території у нас.
Все ж, у випадку, коли люди будуть прибувати, ну таке може бути, чи є можливість тих людей розмістити десь? Як це буде налагоджуватися?
Ну, от єдине, хочу звернутися до громади району, щоб десь, можливо, в добрий спосіб дали знати або відгукнулися на предмет бажання або можливості таким людям тимчасово проживати, чи в приватних помешканнях, чи у вільних помешканнях, які є в приватній власності. Через те, що, як я вже сказав, таких державних закладів, комунальних закладів на території району в нас немає. Але ми шукаємо, от, коли отримуємо інформацію про те, що є проблема там з проживанням людини, з розміщенням людини, ми шукаємо і знаходимо.